Всім добрий ранок. Zeox найробочіший колір, найробочіша приманка два дюйма по окуню. Зв'язали отводний, Трайзен до дванадцяти грам, Інквізитор двадцять п'ятий, дві тисячі п'ятсот. Правильний <laughs> отводний грузик, як бачите, все на віртлюжках, на карабінчиках. Основний флюр у нас нуль двадцять, а вспомогательний нуль сорок на, на грузику. Бо з одного і того самого матеріалу в'язати то таке. Ще у нас штричка Golden Catch і сумочка Golden Catch. Але то вже зовсім інша історія. В кармані ще є воблери Strike Pro. І цікаво, як на них відреагує окунь. Сподіваюсь, буде цікаво. Що ж, не розводю болтологію. Блешні в сумку і до бою. Тик-тигидик. І таки ти одірвався, блін. І таки тигидик був. Нічого. Якщо приманку сильно не стягло, то навіть якщо сильно стягло, мелка піпісота може проклюнуть. Блін, так іде, наче вообще приманки немає. Що дорвали до кінця, окурок оставили. Та ні, ціле, але нерівне. Бунки, шаланда на воді. Шаланда ще не повна, як кефалій. <laughs> Оп. Якщо буде погано клювати, у нас для вас є сюрприз. Карповий відосик, даже два з адміралом, коли він ще не був в коматозі. Того ми два відосика окуньових розбавимо серпневим коробчиком. Ну ж бо. Давай, синок, давай. Тик-тигидик. І нифіга. Називається вер... верни е, ослику хвостика. <laughs> Верни синьому кольору Zeox приманки п'ятачок. На шедік нифіга. Нічого, попробуємо десь в бік закинути. Один удар був, може стягло. Ні, майже рівненько висить. Навіть не стягло. Розберемося. От там пошукаємо. Пошло за п'ятдесят метрів, і це проти вітра. І, як завжди, вговорив метрів за двадцять. Хоч і кинув на п'ятдесят.
Полосатик. А заглотив, це капець. Я би потягнув сильніше, ну. Оп. Флюрокарбон не дозволяє. О, десь кунімет работає на той стороні. Може, орки наш дрон збивають. Чи наші чиїсь, ну десь далеко. Кілометри і кілометри. Ехо йде. Тому, як бачите, далеко не закидаємо. Окунь, можливо, десь відійшов. Можливо, чайки просто з лисками тусуються. Не тому, що тут якась тюлька є, хоча малька тут тьма. І окунь його жре, особливо під комишом, за що того, що браконьєрів подубавилося і <laughs> методом естественного отстріла на війні тут виплив, гранату в лодку скинуть і кінець. Не лізуть на воду. Риба не реститься уже який рік підряд. З'явився мальок, якого я не бачив з тих пір, коли мені було років п'ять. Я так я згадав, коли я такого, <laughs> тако риби бачив, коли мені було років п'ять, мабуть. Попід берегом такі стаї риби бігали шалені. Лящика, тараньки, густирки і різного-різного іншого цікавого у бабусі в селі, коли був на річці Інгулець. Галаганівка село. Інгулець навіть там тоді, тоді кишів рибою капець. А коропа стільки було, товстолоба, бо ще хороших сіток не попридумували. <laughs> Дід сітку в'язав із капронової нитки. Помню. І та сітка була метрів десять-двадцять в довжину, не більше. Розміром, мабуть, вісімдесят очков було, чи сто, чи сто двадцять, щось я таке помню, чи сто два. <coughs> Чи вони товстолоби туди на ці двадцять-тридцять метрів влізали, і коропи кіл по двадцять. Не треба було кілометр сипати чи сто метрів. Ставив ту з каюка дерев'яного нещасну сітку і, блін, туди риби, рибина залазила. Ніхто цю карасиків не ловив і іншу рибу. Дрібідень, як зараз називається, рибу по два-три кіла ніхто не ловив. Всі ловили десять-двадцять кіл. Товстолоби, як помню, на кризі лежать по двадцять п'ять кіл. Ми на, на, на Інгулець виходили, а там рибаки на, на гачатники. Свинцевий тройник на дно опускається і поплавочок натягнутий на ліски. Як тільки поплавочок двигається, йде подсічка і подбивається рибина під пузо.
Цим величезним. Не пам'ятаю, чи драч називається, чи... Коротше, якось воно називається. Суть в тому, що, ви зрозуміли, підбивається під пузо і витягується рибина і кровіще на льду. Капець. Сомів не було, вони там не зимували, а товстолоб короп доставали, помню, капець. Нарешті вмовив, щось таке або забагрив, або дуже добротне. Повернув п'яточку. Отак от мелоч перестала клювати і вийшло уговорить хорошого. А тепер гор... мордатий. Я сказав мордатий. Захватують вони хорошо і рідко з гачка злазять. Оце вже грам двісті п'ятдесят триста. З цим уже можна, як то кажуть, працювати. Спробуємо ще раз неквапливу проводку. Всі тянуть бистро, і я по привичці. Ну, рибаки розійшлись. Можна тягнути, як ми ловимо. Один оборот, два підрива на окуня. І давати паузу. Тоді пасивний окунь може підійти, поцікавитись, клюнути. А так тільки дрібнота голодна наздоганя. Ех. Оп! Це дрібніший. Сподіваюсь, ще попаду на вихідний. Це не відпустка, це вихідний. <laughs> Два-три дні на відновлення. Попадемо перед Новим роком, ще заїдемо, може й не раз. Я не рахував стільки можливо. Якщо у нас не буде зальотів і все буде добре, і не буде караул, караул, атас, атас. До останнього триматись. Якщо все добре пройде, ми ще до Нового року приїдемо в гості до вас сюди. Разок. Другий. І може і після Нового году до весни. Раза чотири-п'ять. Це таке, це мрії, це я собі фантазую, перший раз попав <laughs> в отпуск називається, і вже фан- фантазер. <laughs> Можна співати прямо пісеньку «Фантазер». Все буде. У нас є схема. <laughs> Надіжна, <laughs> як в царські часи, як то кажуть. Схема перший раз відпустили. І так жить різко захотілося. Ладно, не розводю болтологію ні о чому. Ще пару рибинок і шабаш. Не пройшло і десять забросів. Кидав, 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 кидав. Це капець. Щось сталося.
Стало холодніше, з'явився вітер. І ні одної клюваки. Спробуємо десь в сторонку подальше. Я впевнений, що окунь просто дзьобика закрив, але може і відійшов. Хоча куди йому діватися, тут його місто, він нікуди особо не ходить. Тут водичка тепліша і вона взимку майже не замерзає в цьому районі, або дуже тонка крига, бо джерело б'є і не одне. Водичка тепліша і того й мальок пре теж сюди. <clears throat> То таке. Ех, ладно, прорвемося. Ліворуч та сама мелка дрібідень, а праворуч взагалі тихо одна трава. Добре, не розводю болтологію. Ловили окуня, впіймали коропа. І це за нефіг делать. То, що короповий випуск для вас у нас збережений, навіть не один. То лі ще такий ролик буде. <laughs> Отак от. Добре, покажу вам рибу. Ви хорошо себе вели, донатили на З С У <laughs> і нам трошки. Улов є на холодець котам. Побачимось. Ви то мене побачите через день, а я то вас воду цю побачу в кращому випадку через неділю, через дві. На добу, на дві приїхати додому, якщо дозволять. Я щось я дуже часто це кажу, мабуть, дуже цього хочу. Оп, сумочка хороша Golden Catch. У нас некоторі такі уже років шість, п'ять-шість, і ще з тих часів довоєнних є. Отакі пироги. Штричечка, о, ще рюкзачок. Що ж, ссылочки в описі під відео на наші снасті, бомбящі коменти вітаються. Дякую за донати, якщо вони були. Я знаю, що їх не було, <laughs> їх уже давно не було. Бомбящі коменти вітаються, і вас чекає шматочок літньої рибалочки. Так що їжджайте, понеслась. Оп! А я тільки хотів перекидати. Що тобі давати?
Давай, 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 давай.
Да. Ага, дай, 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 дай. Хто б тобі ще дав отак коропа потягати?
Ну да. Все, сорвал.
А, от так от, да, дай.
Не-не-не, стой, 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 не-не-не, сиди.
<laughs> Не пугай мене.
Стоять. Та тихо, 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 він що то, блядь, воно
Не матюкайся. Тихо.
під мост, під мост заходить, синок.
Тихо, тихо.
Та не матюкайся, тихо, тихо.
Щас він погазує.
Тяжеленький, тяжеленький. Тихо, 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 тихо.
Та йо-моє. Єсть. Попався.
Це гарненький.
Ну, кіла під три.
Ну, давай я. Там снимає воно?
Да, знімає.
А ну, стой. Стоять, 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 не бойся.
Акуратно.
Я тебе отпущу.
Бачу, бачу.
Все?
Єсть. Да. Всі все побачили. Тебе з рибою. Все, стирай підсаку. Під вечір стихло, але я знаю, вечірній кльов тут буває. Після чотирьох, після п'яти ми, бувало, за п'ять хвилин, хвилин три покльовки получали, а весь день сиділи без тичка. Коли-не-коли, де-не-де. Вітер, хвиля, риба повинна рухатись, какати, пісяти, <laughs> так сказати, і клювати. Дождик пройшов, свіженької водички підлив. Не без цього. Може, і рівень підняло, бо в них там ще й шлюз утром відкривався, дотачувало води, може, з ґрунтові води чи з полей текло откудась, короче. Миколаїв хорошо при... притопило. А от в Херсоні вчора ні капельки не було. Тільки полякало хмарками і все. Такі справи. Ох і дме. Ну ось і все. Black Edition смотаний, включно з котушкою Bionic, Bionic, але вже не Black Edition, Long, Long Cast шість тисяч. Передатка чотири і сім до одного, того вона така тяговита. Лесочка теж була то ли Bionic, то ли щось таке. І перві пару місяців пахала як не себе, скользила як ракета. Щас, звісно, вже потерлася об рагулі, ракушки і все на світі гамулу. Після сотої рибалки то вже <laughs> так собі. Надо би поміняти метрів сімдесят срізати і опять буде скользить як ракета. Але то вже, як то кажуть, не після Пасхи, а після війни. Отак ось ссылочки на девайс в описі під відео, а я далі складаюсь.